Пані SvitLana вас радо вітає, настрою гарного всім вам бажає. Усі сідайте тихо, діти, домовляймось, не шуміти. Знову нас чекає гра, починати вже пора. І сьогодні нас чекає незвичайна подорож. А куди саме, ви дізнаєтеся, відгадавши загадку. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають, про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Так, наша славна Україна, вона велика й неозора наша батьківщина, і живуть там славні люди, звуть їх українці. Вони люблять і шанують мову свою українську. Кожен українець починає навчатися розмовляти нею від своїх батьків ще з маличку. Все, що живе на світі, уміє розмовляти, уміють говорити зайці і зайченята, по-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мама. Діти, я запрошую вас до королівства української мови. У якій країні ми живемо? Так, в Україні. Як називається народ, який проживає в Україні? Так, українці. Якою мовою ми розмовляємо? Молодці, українською. Діти, жодна мова не може існувати без звуків та букв. Безліч різноманітних звуків оточують нас. Шумлять листям дерева, шш, співають пташки, гавкає собака, накрапає дощ, шумить вітер. Усе це немовні звуки, за допомогою них слів не побудувати. Ти знаєш, на землі все голос має, гуркоче хвиля, камінь стукотить, гуде жучок і пташечка співає, десь вітер свище, в небі грім гримить, муркоче котик, кенгуру стрибає, цвірінькають веселі горобці, та думку звук такий не виражає. Тому немовні звуться звуки ці. Давайте пограємо в гру і дізнаємось, які звуки ви почули.
Так, це котик. Правильно, це гусь. Молодці, вгадали, це півник. Вірно, такі звуки відтворює коник. Так, це корова. Молодці, впізнали, звісно, це ворона. Так, це песик. Звісно ж, це курка. Так, це комарик. А які звуки може видавати людина? Чхати, хропіти, сміятися, свистіти, кашляти. А чи може людина висловити свою думку цими звуками? Ні. А чому? Тому що це немовні звуки, вони не виражають якусь думку. Усе, що ми чуємо, це звуки. Вони всі різні, і ми їх відрізняємо один від одного. Зараз і я говорю, і ви теж чуєте звуки. Це звуки людського мовлення. За їх допомогою люди мають змогу виражати свої думки. Ви ж розумієте мовлення інших людей. Тож звуки бувають мовні та немовні. Мовні звуки промовляє лише людина. З таких звуків складаються слова, які зрозумілі оточуючим. Звуки, які може вимовляти людина, називають звуками мовлення. А от людина мислить, розуміє, і у людини мова є жива. Вони творити мовні звуки вміють. Це звуки, що складаються в слова. Чим же вони відрізняються від решти звуків? Звуки людського мовлення несуть нам своєрідну інформацію або повідомлення. Розгляньте малюнки, натисніть на паузу і спробуйте визначити, які звуки утворюють зображені предмети – мовні чи немовні. Натисніть на паузу і перевірте себе. Ліворуч розташовані зображення тих об'єктів, які промовляють немовні звуки, а праворуч зображення тих об'єктів, хто промовляє мовні звуки. В Україні дитину у віці від народження до 1,5 року, яка ще не вміє говорити, розмовляти, тобто не мовить, називають немовлям.
А за допомогою чого ми вимовляємо звуки? Так, дійсно, щоб вимовляти звуки, нам потрібен ротик. Ротик – це будиночок звуків. А що ж йому в цьому допомагає? Послухайте казочку. Жив собі язичок, дуже сумний. Та звідки взятися веселощам, якщо не було в нього свого будиночка? Нічого іншого язичкові не залишалося, як жити на вулиці, а там восени дощ, зимою сніг, та й літом дні холодні бувають. Погано було язичкові, він часто застуджувався і подовгу хворів. Але одного дня язичок знайшов собі будиночок, ротик. Зрадів язичок і вирішив привести свій новий будиночок у повний порядок. Будинок має бути фортецею, тому язичок встановив двоє дверей. Перші двері – губи, вони можуть посміхатись і в трубочку зібратись, потім знову посміхатись. Другі двері – зуби, вони можуть відкриватись, закриватись і кусатись. У новому будиночку язичка не було вікон, зате були стіни, правда, дуже дивні, вони могли роздуватися, як кулі, це дві щоки. Стеля була тверда і називалася піднебіння. Піднебіння нерівне і нагадує купол. Ззаду стеля переходила у занавіску з маленьким язичком. Підлога в домі теж була, але незвичайна, бо рухатися не могла. Це щелепа. Отже, звуки мови творяться мовним апаратом людини, її мовними органами. В чарівній країні української мови живуть звуки. Країна ця зовсім крихітна, у ній живе всього 38 мешканців. Їх ніхто ніколи не бачив, так як вони є невидимками, але зате їх можна почути. Звуть цих жителів звуки. 6 звуків були співаками. А, О, І, У, Е, И. За голосистість і співучість ці звуки назвали голосними. Голосні звуки легко і вільно вириваються назовні, не зустрічаючи на своєму шляху ніяких перешкод. Їх можна довго і голосно співати. Називаються вони голосними, тому що співають їх голосом.
Ці звуки ми будемо позначати фішкою з червоним кружечком, схожим на м'ячик. Він може довго котитися, так і голосні співаються, тягнуться. А, О, І, У, Е, И. Поставте перед собою люстерко і вимовте ці самі звуки. Стежте, як відкривається ротик. Натисніть для цього на паузу. Але в цій чарівній країні є ще інші мешканці звуки. Співати ці звуки самі не можуть і вимовляються за допомогою голосу та шуму. А де ж береться той шум? Шум утворюється за допомогою губ, язика, піднебіння і зубів. Щоб їх вимовити, повітрю потрібно долати перешкоди, які утворюють їм губи, зуби, язик, нібито залишаючи частину звуку всередині ротика при голосі, тому їх так і називають приголосними звуками. Приголосні не співаються, не тягнуться, позначати ми їх з вами будемо фішкою з синім квадратиком. Квадратик котитися, як м'ячик, не може, бо має кути, які перешкоджають цьому. Так і приголосні не співаються і не тягнуться. Спробуйте відтворити звуки, що вимовляються з міцно зімкненими губами. Б, П, М. Спробуйте вимовити звуки З, С, Ц, дивлячись у дзеркало. Що ми бачимо? Що губи розтягнуті в посмішку, зуби відніються, стиснуті, і між ними є невеличка щілина, крізь яку проривається видихуване повітря. При цьому язик ховається у своєму будиночку за зубами. Звуки Д, Т, Н, Л вимовляємо шляхом притискання кінчика язика до верхніх зубів. Під час вимови В і Ф нижня губа трохи втягується і притискається до верхніх зубів, а верхня губа трошки піднята, при цьому видніється верхній ряд зубів. А зараз вимовте звуки, що утворюються глибоко в роті за допомогою задньої частини язика. Це звуки Г, К, Х. Зробіть це самостійно.
Уа! Уа! Так привертає до себе увагу занепокоєне немовля. Чуєте, як звучать звуки? Спочатку перший звук У, потім другий А, один за одним У-а. Щоб заспокоїти дитинку, ми позначимо ці звуки фішками. Фішки – це будиночки для звуків. Який перший звук ви почули? Так, правильно, У. Визначимо. А який цей звук, голосний чи приголосний? Він чудово співається. У. Ніякої перешкоди під час вимови не зустрічає. Отже, цей звук голосний. А після нього який пролунав? Так, А. Який цей звук за звучанням? А. Так, теж голосний. Він співається і перешкоди в ротику не зустрічає. Скільки всього звуків ви почули? Так, два. У та А. Скільки кружечків м'ячиків потрібно, щоб позначити звуки УА? Так, два. Якщо я вимовлю звуки один за одним, то вийде слово У-А. А хто ж потурбував нашу дитинку, наше немовлятко? Оса. Давайте чітко промовимо це слово, протягуючи кожний звук. О, С, А. Який перший звук у цьому слові? Оса. Звук О. Який він за звучанням? Голосний чи приголосний? Так, голосний, бо він співається О і не зустрічає в ротику перешкоди. Позначимо його фішкою з кружечком. А який же другий звук у слові оса? О, са. Звук С ми почули після О. Який він за звучанням? Молодці, звісно ж, приголосний, бо зустрічає на своєму шляху перешкоду, стиснуті зуби. Позначаємо його фішкою із синім квадратиком. Який третій звук у слові оса? Оса, звук А. Який він за звучанням? Голосний чи приголосний? Вірно, голосний. Він співається А. Позначимо його фішкою з червоним кружечком. Тепер кожен звук має свій власний будиночок. У цьому слові, у слові оса, всього три звуки. За допомогою фішок можна позначити будь-яке слово.
Розгляньте малюнки, чітко вимовте назви зображених зліва направо об'єктів. Кіт, кит, куб. Намалюємо стільки квадратиків, скільки звуків ви почули в кожному слові. У слові кіт перший звук К, другий І, останній Т. Кіт. Всього три звуки. Який перший звук за звучанням? К. Кіт. Так, це звук К. Він не співається, тому що зустрічає в ротику перешкоду, задню частинку язика. Вимовимо разом зі мною. К, К, К. Це приголосний звук. На другому малюнку зображений кит. Давайте чітко промовимо це слово, протягуючи кожний звук. К, К, кит. Перший звук у цьому слові К, другий И, третій Т. Всього три звуки. Перший звук К, він приголосний, ми це вже з'ясовували. На третьому малюнку зображено куб. Давайте чітко промовимо це слово, протягуючи кожний звук. Куб. Перший звук К, другий звук У, Ку. І третій звук Б, куб. Всього три звуки. Перший звук К, він приголосний. Начебто такі різні ці зображення, але між їх назвами є багато спільних властивостей. Всі три назви починаються з однакового приголосного звуку К. Всі ці слова складаються з трьох звуків. Казкова подорож триває, а на нас давно чекає завдання ще одне цікаве, тож виконуємо цю вправу. Давайте чітко промовимо слова, назви предметів, протягуючи кожний звук разом зі мною. Сир, сон, сік. Самостійно визначте кількість звуків у цих словах-назвах та перший звук. Який це звук за звучанням? Голосний чи приголосний? Чим схожі ці слова? Напишіть мені в коментарях за допомогою близьких або рідних, які вас оточують. Добре нам всім мандрувати, час настав відпочивати. Цікаві були завдання, на прогулянку пора. Впевнено, до школи ми зробили крок. Від вас вподобайка, підписка, дзвінок.